У нас гостює дитяча казка. Тож сідайте зручненько і слухайте, будь ласка. Наталя Пашинська. Найкраща ялинка для Оллі. Десь далеко-далеко, в затишній невеличкій хатинці жила родина ведмедів. Тато, мама і маленьке ведмежатко Оллі. Одного дня тато з мамою вирішили піти до міста купити новорічну ялинку. І я, і я, візьміть мене із собою, сказала Оллі. Вона дуже хотіла потрапити на ярмарок і вибрати найкращу ялинку. Скільки ж усього цікавого було на ярмарку! Льодяники, іграшки, подарунки, новорічні гірлянди та вогники. Усе сяяло так, як і очі маленької Оллі. І ось родина ведмедів підійшла до новорічних ялинок. Високі, низенькі, пухнасті, з довгими голочками й короткими, шишками і без. Олі бігала і не могла вибрати. Раптом серед пишних гарних дерев Олі помітила одну маленьку ялиночку. Вона була така тоненька і маленька, і на деяких гілочках навіть не було голочок. Пан Борсук каже, її ніхто не хоче купувати, мабуть, вона залишиться одна. Олі дивилася на ялиночку, їй стало так сумно. Невже ця маленька ялиночка залишиться одна? Але тато й мама впевнено сказали, ми беремо саме цю ялиночку. Але ж вона, здивувався пан Борсук. Сама особлива, сказала Олі. Це найкраща ялиночка, яку тільки можна було знайти. Читайте разом з нами.